Baby, вон його мама. Любі друзі, проїжджали тут таку красоту в горах, і я побачив, що це, здається, є, де вирощують форель. Я сто відсотків не знаю, але так воно мені все виглядало, що це якраз е, то, де вирощують форель, яку потім запускають е, в ці в ставки. Вон вони плавають, форель. Ось вам і trout hatchery, вон вони маленькі ї- їдять якраз. Дивись які. <laughs> От там форельки. Ну, двадцять п'ять центів можна отримати пелети. Ось таке риба їсть. Подивимося, чи вони їдять свої пелети. Палети. Оп, га? Да, да, я бачу, він вже. Це, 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 напевно, може, breeder и це во. Вон вон самець. Ті, які мають більшу нижню щелепу, то ті самці, а ті, які мають меншу, то, то самки. У них відростає під тестостероном, ця нижня щелепа така велика стає. It's beautiful. This is just gorgeous. Вон самець, диви. А, це все самці, здається, в них вон нижні щелепи. Да, дивися, це все самці, подивись, Оль. В них б- е, нижня щелепа така, типу, видвинута більше. При вході було написано, не можна брати fishing gear. Я думаю, та кому захочеться. А тепер я думаю, бляха-муха. Ось такі риби. Це все rainbow trout. Радужна форель. Бідолахи.
Покажи, покажи мені, покажи. Либа! О, вау! Телефон їх не бачить скільки. Телефон не бачить скільки.
Бо ж це вони роблять ці сплески, ти розумієш?
Да, да, їх тут кишить, ну я кажу, що телефон.
Боже, яке вони красиві.
Телефон не бачить цього всього.
Хочеться їх.
Ось є більші. Якраз ми сьогодні зранку зловили такого розміру. Це типа rainbow trout. Large rainbow. І ось менші.
Хочу не втікай від нас?
Ага. Ось менші. Ну, все дуже просто. Проточна вода. Тут річка тече збоку і все дуже. Все дуже чітко. І вони їх годують, їздять. В горах, дивіться, яка красота.
Тепер ви бачите, звідки береться вся ця форель, яку ми ловимо тут в річках. Досить так банально, як акваріумна рибалка виходить, але все одно це якби дозволяє нам мати своє хобі і потім навіть лишити пару штучок форелі на стіл без того, щоб боятися, що ти забереш з дикої природи.